Про 400 мільярдів гривень я не жартую, справді знову будуть зміни в бюджет. Це, на перший погляд, не критична ситуація, тому що якщо ви раптом так, тримаєте в голові українську фінансову систему за попередні роки і бюджетний процес, то і минулого року, і позаминулого року з'ясовувалося, що на сили оборони, ну фактично на армію, нам бракує кілька сотень мільярдів гривень. Ситуація передбачувана, зрозуміло, що цього року дуже складно спрогнозувати, скільки грошей нам треба буде на армію на наступний рік, тому виходять з реальності і якось починають це затикати дірки. Тим більше, що минулого року мало хто прогнозував, що Дональд Трамп буде так поводитися. Тому в результаті зараз бюджетний комітет разом з Кабміном сидять і сушать голову про те, що робити з цим дефіцитом бюджету. Це велика сума, і як заявляє народна депутатка Роксолана Підласа, в ефірі вона мені казала про те, що гроші будуть, і вони підуть в першу чергу на закупівлю зброї. Тобто без нюансів, але вони підуть. Плюс уряд обіцяє, зважаючи на складну ситуацію, не піднімати податки, тому що, на хвильку уявіть собі, що нам треба 400 мільярдів гривень і їх десь треба взяти. Є система внутрішніх запозичень через воєнні облігації, які ви теж, до речі, можете купити і на цьому навіть заробити, але це навряд чи нашкребе таку величезну суму, тому найпростіше, щоб здавалося, можна було зробити, це підняти податки, але це теж не викликає захоплення ні в уряду, ні в парламенту, ні в громадян, тому що економічна ситуація доволі складна.